Здравствуйте! Сьогодні ми з вами будемо повторювати формули скороченого множення. І почнемо з формули квадрата суми та квадрата різниці двох виразів. Давайте зараз пригадаємо ці формули. Отже, перша формула – це формула квадрат суми. А додати b в квадраті дорівнює а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. Давайте зараз з вами пригадаємо, як ця формула застосовується для перетворення виразів. 2m додати 1 треба піднести до квадрату. Так, дорівнює. Я запишу спочатку подробно, щоб вам було простіше пригадати. За умовою треба взяти квадрат першого виразу. Квадрат першого виразу, у нас перший вираз 2m. Отже, ми пишемо 2m і беремо до квадрату. Ось так. Додати. Далі треба додати подвоєний добуток. Подвоєний, тобто з'являється двійка з формули, ось ця двійка. Бачите, от ми її переписали. Потім ми переписуємо перший вираз 2m і переписуємо другий вираз 1. Ось так. І додати квадрат другого виразу. Другий вираз у нас 1, і ми записуємо квадрат. Залишилося просто перетворити. 2m до квадрата – це буде 4m квадрат плюс 2 помножити на 2m і на 1, 2 на 2 – це 4, на 1 це все одно 4, буква m переписується. І додати 1 до квадрата 1. Все. Ось таким чином ми застосували цю формулу. 0,8b у третьому додати 0,2b у другому, c у четвертому і все це до квадрата. Так, дорівнює. Переписуємо перший вираз. Ось він, перший вираз оцей. Беремо його до квадрату. Далі додати двійка з формули, множимо на перший вираз, множимо на другий вираз.
Ось так. І додаємо другий вираз до квадрату. Дорівнює. Так, рахуємо. 0,8 b у третьому до квадрата. 0,8 до квадрата це буде 0,8 на 8 – 64, 0,64. B у третьому до квадрата буде b у шостому, тому що показники множаться, 3 на 2 – 6. Додати. Тут треба помножити коефіцієнти 2 на 0,8 і на 0,2. Так, множимо, незважаючи на коми. 2 на 8 – 16, і ще на 2 – 32. І відокремлюємо дві цифри комами. 0,32. B у третьому множимо на b у другому. Це буде b у п'ятому. При множенні показники додаються. 3 плюс 2 – 5. Це у четвертому просто переписуємо, тому що тут у нас він єдиний такий множник. Так, додати. Ну і тут підносимо знов до квадрата. 0,2 до квадрата це буде 0,4. B до квадрата ще в квадраті буде b у четвертому. І c у четвертому до квадрата це у восьмому. Ось так. Ну, звичайно, так як ми з вами матеріал вже повторюємо, а ми його повторюємо, ви вчили його в школі в минулому році навчальному, то ось цей запис і ось тут ось цей запис ми повинні з вами просто проговорювати. Ми не повинні його записувати. Просто проговорювати і зразу писати результат. Тому що інакше це буде дуже довго і ви не будете встигати. Але той, хто ще забув, будь ласка, робіть ось так подробно. Так, добре, з тим ми з вами більш-менш пригадали, зрозуміли. І така, давайте візьмемо декілька, така сама формула, ось вона, тільки різниця, квадрат різниці. А мінус Б до квадрата. Так, дорівнює а квадрат відняти 2аб плюс b квадрат. Ну, ми бачимо, чим відрізняється тільки знаком. У дужках мінус і мінус перед двієчкою. Так, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого і другого виразів плюс квадрат другого виразу. І беремо приклади. 4х відняти 3 до квадрата. Значить, я буду просто проговорювати, вже писати подробно не буду. Так, квадрат першого виразу. 4х підносимо до квадрата. 4 до квадрата – 16, х до квадрата – х квадрат.
Далі пишу мінус. Далі нам треба ось це порахувати, помножити. Як це зробити просто? Подивіться, ми бачимо коефіцієнт 4 і трійку. 4 на 3 буде 12. І ще множимо ось на цю двійку, яка є в формулі. 4 на 3 – 12, і ще на 2 – 24. 24. Х переписуємо. І додати 3 до квадрата, це буде 9. Ось так, сразу, бачите, сразу пишемо відповідь. Так, і ще один. 5х у четвертому відняти 2х у сьомому і підносимо до квадрата. Так, дорівнює. Давайте. 5х у четвертому до квадрата. 5 до квадрата 25, х у четвертому до квадрата, а у четвертому до квадрата, а у восьмому. Так, записали. Далі подвоєний добуток. Ставимо мінус і так само, як ми робили тут. 5 множимо на 2 – 10, і ще на двійку, яка в формулі, 20. А у четвертому на а у сьомому, а в одинадцятому. Плюс 2а у сьомому до квадрата, 2 до квадрата – 4, а у сьомому до квадрата, а у 14. І ось так ми зразу маємо з вами результат. Так, сьогодні ми з вами будемо відпрацьовувати саме ці дві формули. І ось у нас тут перші приклади, дуже-дуже прості. Давайте трохи потренуємося. А плюс 8 до квадрата. Починаємо. А до квадрата, а квадрат. Далі буде плюс, тому що плюс у дужках. Тут у нас коефіцієнт 1. 1 на 8 – 8. І на двійку, яка в формулі, 16. Буква А переписується. Додати 8 до квадрата – 64. Б відняти 2 до квадрата. Дорівнює. Б до квадрата – Б квадрат мінус. Тут коефіцієнт 1. 1 на 2 – 2. І на двійку, яка в формулі, 4. Буква Б переписується. Плюс 2 до квадрата – 4. 7 плюс С до квадрата. 7 до квадрата – 49. Плюс коефіцієнт 1. 7 на 1 – 7 і ще на двійку 14. Це переписали, додати С до квадрата, С квадрат.
4 додати k до квадрата. 4 до квадрата 16 плюс коефіцієнт 1, 4 на 1 – 4, і ще на 2 – 8. К переписали, К до квадрата, К квадрат. 6 відняти d до квадрата. 6 до квадрата 36, мінус, тому що мінус у дужках. 6 на 1 – 1 і ще на 2 – 12. Буква D переписується. Додати d до квадрата, d квадрат. D відняти 6 до квадрата. Ну, тут все те саме, тільки у нас поміняли місцями. Що буде d квадрат, відняти 12d і додати 36. Додати 36. Ми, в принципі, бачимо, що ці два останніх приклади – це зовсім один той самий результат. Бачите, вони мають. І ми можемо зробити висновок, що протилежні вирази, якщо підносяться до квадрата, то результат буде однаковий. Так, ну трохи ускладнюємо. Трохи ускладнюємо. Давайте. 3а мінус 2 до квадрата. 3а до квадрата 9а квадрат. Мінус, тому що в дужках мінус. Множимо 3 на 2 – 6, і ще на 2 – 12. Буква А переписується. Додати 2 до квадрата – 4. 7b додати 6 до квадрата. 7b до квадрата, 7 на 7 – 49b квадрат. Додати 7 на 6 – 42, ще на 2 – 84. Буква Б переписується, додати 6 до квадрата – 36. Третій. 8х додати 4y до квадрата. 8х до квадрата, 8 на 8 – 64х квадрат. Додати 8 на 4 – 32 і ще на 2 – 64. Букви переписуємо xy. Додати 4y до квадрата, 4 на 4 – це 16y у другому. <clears throat> Так, четвертий. Ну тут трохи, бачите, вже ускладнюється. 0,4m відняти 0,5n до квадрата. Дорівнює. Так, починаємо. 0,4m до квадрата.
4 на 4 – 16, 0,16 m квадрат. Відняти. Так, умножаємо. 0,4 множимо на 0,5. 4 на 5 у нас 20. Відокремлюємо дві цифри, 0,2, ще на двійку, 0,4, букви переписуємо МН. Додати 0,5 до квадрата, 0,25 n у другому. П'ятий. 3а додати 1 третя b до квадрата. Так, починаємо. 3а до квадрата 9а квадрат додати. Так, рахуємо тут коефіцієнти. 3 на 1 третю. Ну, ми знаємо, що це взаємообернені числа. При їх множенні буде 1. І ще на двійку, яка в формулі, значить, виходить просто 2. Букви АБ переписуємо. Додати. Ну і квадрат другого. 1 третя до квадрата – це 1 дев'ята. І b квадрат. B у другому відняти 11 до квадрата. Так, b у другому до квадрата – це b у четвертому, мінус. Так, рахуємо подвоєний. Тут коефіцієнт 1. 1 на 11 – 11, і ще на двійку 22. B квадрат переписуємо. Додати 11 до квадрата – це 121. А у другому додати 4b до квадрата. Так. А у другому до квадрата, а у четвертому додати. Тут коефіцієнт 1. 1 на 4 – 4, і ще на 2 – 8. Буквену частину переписуємо. Додати 4b до квадрату 16b квадрат. І два останніх приклади. Восьмий. А у другому додати А до квадрату. Так, квадрат першого А у другому до квадрату, це буде А у четвертому. Додати. Ну, ми бачимо, що тут коефіцієнти у нас одиниці. 1 на 1 – 1, і на двійку в формулі буде 2. Але тут треба помножити ще А у другому на А. Це буде А, показники додаються, 2 плюс 1 буде 3. 2а у третьому. Додати. І а у першому до квадрата це буде а квадрат.
3b в квадраті мінус 2b у п'ятому до квадрата. Дорівнює. Так, 3b у другому до квадрата. Це буде 3 на 3 – 9, b у четвертому. Мінус. Рахуємо коефіцієнти. 3 на 2 – 6 і ще на 2 – 12. B у другому на b у п'ятому, b у сьомому. Додати. Підносимо до квадрата. 2b у п'ятому до квадрата. 2 на 2 – 4. B у п'ятому до квадрата – це b у десятому, тому що показники множаться. Ось таким чином. Так, ну і виконаємо декілька вправ на спрощення виразу, де є також піднесення до квадрата. Давайте спростити. Переписуємо перший приклад. А квадрат додати 3а відняти b до квадрата. А в квадраті знаходиться поза дужками, ми його перепишемо. Ну, а тут формула. Додати. Так, квадрат першого 3а підносимо до квадрата. 3 на 3 – 9а квадрат. Далі буде відняти. Тут коефіцієнт 1. 3 на 1 – 3, ще на 2 – 6. А Б переписали. Додати b до квадрата, b квадрат. Так, ну і у нас тут з'явилися подібні. Бачите, а квадрат і 9а квадрат. Тут коефіцієнт 1. 1а квадрат додати 9а квадрат, 1 плюс 9 буде 10. А квадрат переписується. Ну і ці два вирази переписуємо, тому що вони не мають подібних, тому вони просто залишаються. Ось так. Так, наступний. Наступний. 4y плюс 5 до квадрата відняти 40х. Давайте. Дорівнює. Так. Підносимо 4х до квадрата. 4 на 4 – 16х квадрат. Додати, тому що плюс у дужках. Так, рахуємо коефіцієнти. 4 на 5 буде 20, і ще на двійку, яка в формулі, 40. Х переписали. Додати 5 на 5 – 25. І мінус 40х поза дужками переписали. Подібні ось вони. Вони ще у нас і протилежні коефіцієнти мають, ми бачимо, тому взаємознищуються. Залишається 16х квадрат додати 25.
Так, третій. 5а в квадраті відняти різницю 7а відняти 1 до квадрата. Дорівнює. Переписуємо 50а квадрат. І отут ми повинні з вами знов бути дуже уважними, тому що у нас ось цей мінус, ось цей мінус перед дужками. Ми повинні будемо з вами проговорювати і міняти кожен знак. Так, починаємо. 7а до квадрата. 49а квадрат. Міняємо знак мінус 49а квадрат. Далі, так як у нас з вами у дужках стоїть мінус, повинно бути мінус подвоєний добуток. Але у нас мінус перед дужками, тому ми міняємо знак, буде плюс. 7 на 1 – 7, і ще на двійку 14, букву А переписали. Далі 1 до квадрата 1, міняємо знак, мінус 1. Дорівнює. Так, подібні у нас ось вони. 50а квадрат мінус 49а квадрат. Це буде 1а квадрат або просто а квадрат. Одиничку можна приховати. Все інше переписуємо. Ці вирази подібних не мають. Дякую на сьогодні всім за роботу. До побачення.